Давно я не пекла нічого подібного на смак. Це найкращі рулетики з вишнями. Шоколадне пухке тісто, шоколадна горіхова нутела, солодко-кисла вишня, солодкувато-солона вершкова глазурь. Категорично рекомендую. Для опари змішуємо тепле молоко, дріжджі, цукор і борошно. Лишаємо у теплому місці на двадцять хвилин. Тим часом у розтоплене масло додаємо цукор, яйце і виделкою збиваємо до однорідності. До просіяного борошна додаємо какао. До опари додаємо яєчну суміш, борошно і замішуємо тісто. Лишаємо у теплому місці на півтори години. До вишні разом з усім соком додаємо цукор, крохмаль і варимо п'ять хвилин на невеликому вогні. Охолоджуємо. Тісто розкачуємо у пласт розміром десь тридцять на сорок сантиметрів. Змащуємо нутелою три-чотири столові ложки, лишаючи вільні краї по два сантиметри з усіх сторін. Поверх нутели наносимо вишневу начинку. З довшої сторони скручуємо рулет, защіпуємо шов і боки. Гострим ножем розрізаємо рулет на дванадцять однакових шматочків. Викладаємо шматочки у застелену форму діаметром тридцять сантиметрів. Лишаємо у теплому місці на двадцять хвилин. Для вершкової глазурі змішуємо крем-сир і цукрову пудру. Пиріг випікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. Злегка охолоджені рулетики щедро змащуємо глазур'ю і насолоджуємося неймовірним смаком.